Так, я тут проснувся, зробив свою ранкову рутину і подумав, коли як не зараз ідеальний час для того, щоб записати відео про три речі, які тобі необхідно робити одразу після сну, щоб відчувати неймовірний запас енергії цілий день. І я гарантую тобі, що якщо ти спробуєш зробити ці три речі одразу після сну хоча б наступний тиждень, ти більше ніколи не зупинишся, тому що це сталося зі мною. Перша година після сну визначає фактично фундамент настрою всього твого дня. І якщо в тебе немає 5 хвилин для того, щоб подивитися це відео, а потім головне імплементувати ці речі в своє життя, твоє здоров'я буде гірше, в тебе буде менше енергії, твоє психологічне здоров'я буде гірше. В твоєму житті буде доволі багато днів, коли ти будеш відчувати себе, м'яко кажучи, не дуже енергійним, і ти будеш думати, чому, чому я так відчуваю, що не так. А все тому, що, можливо, ти не додивився це відео. Доволі тривалий період в моєму житті, відверто кажучи, ранок був найскладнішою частиною свого дня. Я просинався, в мене було ноль енергії, я не хотів нічого робити, я хотів ще більше спати, навіть якщо я спав 10 годин. Перше, що я робив, це тягнувся до телефону і шукав хоча б якусь порцію допаміну в свій мозок, щоб <laughs> мені стало хоч якось легше. І, звичайно, це впливає не тільки ці три звички, про які я тобі розповім, але і якість сну, харчування, інші важливі речі. Однак про це будуть окремі відео. В цьому відео ми поговоримо про те, що тобі слід робити, навіть що ти можеш вже завтра зробити для того, щоб одразу відчути більше енергії цілий свій день. Перша вправа – це праймінг. Однак перед тим, як поясню суть цієї вправи, потрібно зрозуміти важливу річ про твій мозок. Після сну перші, якщо я не помиляюсь, 20-30 хвилин твоя підсвідомість ще надзвичайно активна, і поки що твоя свідомість ще не настільки сильно взяла контроль над твоїм мозком, і саме в цей період доволі легко впливати на твою підсвідомість. І ці 20-30 хвилин інформація, яку отримує твій мозок протягом них, вона закладається в основу всього твого дня, і особливо сильно це впливає на твій настрій. Тому тут вступає в дію вправа праймінг. Зазвичай її краще робити одразу після того, як ти прокинувся. Перед праймінгом зробимо коротеньку дихальну вправу, щоб просто твій організм прокинувся. Її суть полягає в активному і сильному диханні. Коли ти піднімаєш руки вверх, ти вдихаєш ротом, і коли ти опускаєш руки вниз, ти видихаєш ротом. Це виглядає приблизно так. Це краще робити з закритими очима, максимально сильно вдихаючи і видихаючи. Три підходи по 30 разів. Це займе в тебе буквально 2-3 хвилини, і це дасть одразу буст твоєму організму, дасть йому доволі багато кислороду, і <laughs> під час праймінгу ти не заснеш. Отже, в чому суть праймінгу? Після цієї дихальної вправи ти переходиш до першої частини праймінгу. Вона полягає в тому, що ти маєш сісти, випрямити спину, покласти руки на коліна Можна, в принципі, долонями вверх, закрити очі і візуалізувати три ситуації свого життя, коли ти був надзвичайно щасливим, відчував якісь позитивні емоції. Можливо, ситуації, які ти хочеш повторити, які принесли тобі хороші емоції, і ти справді вдячний за це, за те, що ці моменти були в твоєму житті. Отже, протягом 5 хвилин ти повинен візуалізувати від першого обличчя три ситуації свого життя, за які ти справді вдячний. Візуалізувати від першого обличчя так, ніби ти реально проживаєш ці відчуття заново. В ідеалі ти <laughs> справді маєш відчути ці емоції, такі ж самі емоції, як ти відчував, в принципі, в минулому. Тому що твій мозок, насправді, він не може зрозуміти різницю між тим, що ти дуже детально візуалізуєш, і реальністю. І тобі потрібно важливо зрозуміти, що в будь-який момент твого життя ти можеш просто за декілька секунд відчути будь-яку емоцію, яку ти захочеш відчути. І це надзвичайно важливо для перших 20 хвилин після того, як ти прокинувся, тому що цей настрій і ці класні відчуття ти можеш покласти в основу настрою всього твого дня. Отже, закрий очі, розслабся, повністю проникнись в ту ситуацію і згадай, що ти чув, що ти бачив, з ким ти говорив, що ти відчував, можливо, який запах був в той момент, можливо, які відчуття дотику були в той момент, можливо, якийсь порив вітру був. Просто максимально деталізовано спробуй візуалізувати три ситуації свого життя в минулому. Це може бути рік назад, може бути в дитинстві, може бути вчора, будь-коли, може бути цієї вночі навіть. Коли ти це зробиш, це приблизно займе 5 хвилин. 5-6 хвилин, можливо більше, можливо менше, однак по відчуттям відчувай. І після цього слід перейти до другої частини цієї вправи. Ну, їх всього дві. Друга частина вправи полягає в тому, що так само тобі слід візуалізувати три ситуації свого життя, однак тепер з майбутнього. Ти можеш візуалізувати досягнення якихось цілей, ти можеш візуалізувати класні моменти зі своєю сім'єю, просто якісь подорожі, будь-яка ситуація, яку ти реально чекаєш в своєму майбутньому, яка принесе тобі задоволення і позитивні емоції. Так, переходимо до другої частини нашого ідеального ранку. Одна з причин, чому в тебе немає енергії, чому взагалі клітини в твоєму організмі можуть вмирати, це нестача кисню. І зазвичай ми дихаємо доволі поверхнево, і цього явно не вистачає нашому організму, щоб повністю наситити кожну клітину киснем. Для цього потрібно робити, в принципі, дихальні вправи. Особисто я зараз роблю дихальні вправи Віма Хофа, можеш погуглити, що це, однак тобі для початку я пораджу робити доволі просту дихальну вправу з інтервалом 1-4-2. І суть полягає в тому, що, до речі, в ідеалі її робити 3 рази на день, однак, звичайно, можеш почати з одного просто вранці. І суть полягає в тому, що ти дихаєш із пропорціями в часі 1-4-2. Тобто, наприклад, ти вдихаєш 5 секунд, ти затримуєш дихання на 20 секунд і ти видихаєш 10 секунд. Або по аналогії там 3, 12, 6 або 6, 24, 12. Це така вправа, вона доволі сильно наситить твій організм киснем. І третя частина нашого ідеального ранку – це розтяжка. Да-да, банальна, її можна назвати зарядкою, однак, знову ж таки, давай трошки теорії. Одна з причин, чому наш організм з віком починає відчувати себе погано, ти починає все боліти, ти повільно рухаєшся і інше, це тому, що ти нормально не розтягуєш всі частини свого тіла. І якщо ти будеш робити це щодня, в 60 років ти будеш відчувати себе, напевно, 30-40. Я знову ж таки роблю розтяжку Віма Хофа, однак ти можеш знайти будь-який варіант, який тобі подобається, можеш навіть взяти якісь елементи йоги, просто погугли і знайти будь-який варіант, тому що, повір, ідеального варіанту не існує. Ідеальний варіант – це взяти просто те, що ти знайдеш, і почати робити це вже завтра. Так, і раз ми вже стільки разів згадали Віма Хофа, давай поговоримо про четвертий бонусний елемент ідеального ранку. Він не обов'язковий, ну, з часом обов'язковий, однак зараз сфокусуйся хоча б на цих трьох і зроби їх хоча б тиждень. Але четвертий варіант – це холодний душ або холодна ванна. Щоб проговорити всі переваги і плюси, які надає тобі холодний душ або холодна ванна, мені потрібно окреме відео, і воно буде згодом тут. Однак зараз тобі, напевно, вистачить просто однієї фрази того ж Віма Хофа, який говорить, що один холодний душ у день замінить тобі фактично всіх лікарів. Як я рекомендую починати робити взагалі цю холодну терапію, називаємо її так. Просто коли ти приймаєш звичайний душ, в кінці старайся на 10 секунд просто включити холодну воду. І цього буде достатньо для початку. Через тиждень ти вже можеш починати збільшувати інтервал, однак для початку просто 10 секунд в кінці твого звичайного теплого душу буде цілком достатньо. Отже, роби ці три вправи хоча б тиждень, в ідеалі 4, однак хоча б 3, і ти просто не повіриш, який неймовірний ефект, яку неймовірну енергію, який класний настрій в тебе буде цілий день.